Я, Віталя, Северин і Михайло, нам пизда. Андреас, блядь, хух, нахуй.
Ага.
Що ви в пизду так?
Давай, я йду на цей.
Хуй, льотчика, нахуй, долбойоби, блядь. Їдь нахуй.
Я йду на цей на short.
Кончений. Та да, йди, дай, дай. Іди, іди. Северин, нам пизда з тобою.
Long. Long. Long ідуть.
Біжуть, біжуть, дохуя. Дохуя вам тут.
Бачите, я привично грати.
Бляха.
Прикол.
Пачку кладуть.
На нахуй!
<laughs>
Дурак. Ти садіра.
Давай, давай!
Ну де нахуй?
Давай на ножа! На ножа!
Молодець.
Бля.
Бля, підарас.
Бля.
А чого хуй вас там два оказалося, блядь? Ай, блядь, що ти? One more, one more.
Бляха.
Та біжіть нахуй, бляха, <laughs> цілися Михайло, біжи, біжи їх пуш вікно, блядь, пригай, заїбав.
М?
There's lower, lower.
Михайло, Михайло, пуш їх.
Зараз хочу запушити.
Давай, наїбаш їх.
Ах ти, Ванька!
Nice, nice, пацани, хорошо. Верно, двох мід. Мід, мід, мід.
Блять, Андрій!
На нахуй!
На нафиг!
На, блядь!
На нафиг!
Дураки ебані.
Біжуть.
Біжу, біжу, я не сліпий нахуй. Я, блядь, сліпий нахуй, блядь.
Блядь, це хлопці.
Сука.
Там два лука.
Хуйово діло. Михайло, тащи, блядь.
Блять!
Блядь. Твоя флешку въебала і біжи. Флешку въебала і біжи. Один карт, один сайт. Пожалуйста.
Давай флешку кидай!
Время, время.
Флешку кидай!
Северин, біжи! Северин, біжи! Та не так флешку кидай.
Не так, флешку!
Біжи і кидай.
Туда, туда, до них!
З борта, отак, отак, о, і біжи.
О, так!
Все, уже сейф, уже нема времени.
Все! Побіг, побіг!
Дай хаєшку йому дай.
Блядь. Блядь.
Ай, бля.
Ти балайт.
А, блядь, не. Є інфа.
Є там, є там.
Блядь, сука.
Йде, сука.
Сука.
Лон.
Але я Івана вбив.
Я хотів тобі на крик дати.
Я поняв де.
Де він?
Ну не знаю. В рампі, походу. Десь КТ може бути. КТ, я думаю. Хорош, Іван, їбать, хорош.
Блядь. Сука, не встигну туди.
Плюс тому, пацани, всі дифузиви, всі дифузиви.
Ну,
Я живий, я живий, живий. Юрчик, Юрчик.
Флешка.
блядь.
Блядь, вони вбивають нас.
Два пройти.
Северин справа. Хорош. Тащи, тащи. Гори, а, бля, їх двоє.
Мібамба!
От, сука, ріжуть, ріжуть тебе. Найс, найс, тащи.
Та ну нахуй.
Тащи, тащи. Просто виходь, сіть, виходь.
Блядь, ще один нахуй. Справа.
Шор, шор, шор буде. Пацани.
Два long, два long.
А, long 2, 2. Бомба.
Міша, два long.
Я чув.
Ну, ти.
Бля, попадають, сука.
Як?
А він з прицелом, мразь.
Та вони за углом, блядь.
Тащи, зажимаємо, зажимаємо, ну типу. Ой, блядь.
Мішань, треба брати пістолет.
Я дурак прицел взяв, їбать його рот.
Смол.
Їбать, завіка непривично. Б пішли? Вони Б пішли. От дураки йобані.
Блядь, патронів не стало. Один лук столі. Файно. Ззаду, власне, тунель.
Він летів ловер.
Він не пікає, він не пікає.
Він може бути двері або вікно.
Северин, вернись. Верхню тьомку, Северин, чекай. Верхню тьомку. І ничку чекай.
Чекай, Б виходить зараз.
Без і зліва, і зверху. Та, блядь, як так?
Блядь, Б махом.
Пацани, як так? Вийшов чи ні, Міш?
Вийшов.
Добре, хай виходить.
З ножа, з ножа, з ножа!
Найс, Северин.
Єбать.
Северин, ти розмовляй краще.
Це берем було з ножа, це...
Андрія.
Ми маємо виграти цих хлопців.
Дібл.
Люркер, блядь.
Sorry.
Вони там сидять там умирають нахуй, ти що?
На смока нема, пацани. Nice, Іван. Не гори, не гори, не гори. 2 КТ, 2 КТ, 2 КТ, перезарядись. Пацани, один у вас остався Андрега і все. Easy катка.
Блять.
Северин, їбаш його. Северин, nice, бе. Іване. Це буде фейк зараз.
Сіті один.
Давай, давай на Б. Вони не ожидають.
Ззаду long, хлопці. По сраку чекай.
Я short.
Вони мене не я їх не бачив.
Два long. Файно, Сергій, молодець.
Бля, ви їх так їбачите, я поняв.
Хорош.
Северин розігрався.
Та, розігрався.
Я на
Дохуя, дохуя, всі на, всі на, всі на. Блядь. Підарас.
Блять, сука.
Всі на, всі на.
Я ще навіть нікого не вбив.
Два short, два short last. Три short, три.
Канчик молодець.
Nice, MR.POPOVYCH, ти хорош.
Блядь, два хіпа мені лишили, підряд.
Супер, супер, пупер.
Ой, блядь.
А, два лонг.
Блять. Цей бокс, бокс. Рух.
Все, зберіться.
Єбать, я майже.
Собрались, пацани.
Давайте,
Флешки в
Хто вони такі?
ну все,
небо і easy катка.
Ну, ви подумайте, що ми віддаємо?
хоча б один раунд виграти.
Давай Б, вони не ожидають.
Ні, давайте, може, short вийдемо, блядь.
Давай, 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 давай Б, давай Б.
Давай, давай, похуй.
Вони не ожидають Б.
Це Б, це 100% Б.
Я йду lower.
Похуй, даже без флешек, без дима, похую. Біжим Б, біжим Б.
Пачку беріть.
Я взяв.
Флешку даю.
Попович, чекай lower.
А, сука, є там один. Нурик, блядь. Хлопці, пустіть назад. Це піздець. Ну а що це так, хлопці? Та ж біжимо назад, і ви смог, блядь,
Дема, дема, дема.
Блять! Хіба лишив.
<laughs> Ебать, маленький.
Це можливо, просто ховайся.
Отак от. Оп. Блядь!
Mid двері.
Чекай.
Не побачив мене. Він мене не побачив. Фейканув. Фейканув.
Давай.
Блять!
<laughs>
Тактик, тактик.
То я стою АФК і потім вбиваю нахуй всіх. Маленький підрасом.
Це Б, spawn під Б.
Похуй йду. Похожу Б. А вони дають фаєри. Вони дають фаєри тобі.
Дід.
Я без смока даже.
А я фейканув А.
Я йду в нижню тьомку, пацани. Іване, не спіши. Фаєр. Тут фаєр, тут це, блядь, там фаєр. Так і знав.
Блять, фаєр.
Ну це було читаємо, пацани. Давайте mid запушимо.
Хлопці, йдемо на Б.
Блядь, мене Андрюха запушив. Буде lower. Буде lower, буде lower, Іван. Бля.
Блядь.
А.
Блять.
Один вийшов на...
От, давайте зберемося, пацани, давайте їх виїбемо.
Ніхуя.
<laughs>
Северин, собери. Все.
Да.
Long?
О, Іване, Іване, ти флешку накидай long, йдемо long. Роз'єбуємо нахуй.
Давай, давай, давай.
Все, по team, по team.
Все, let's go. Мені це не смішно вже ні разу. Міша, тащи, блядь, будь ласка.
Блядь, та що фейк виділи, куди йти, чи що, блядь?
Ще справа, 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 брат. Два справа в тебе. Убивай, убивай, не перезаряджайся, та Бля.
Ого.
Ти де тут воду?
Тебе патронів хватає, не перезаряджайся, будь ласка, ніколи.
Все, помало, помало, помало. Давайте хоч не в нічию.
Я йду short, ти мене не бачить. Mid. <laughs> Мене mid не бачить, то треба було просто short ходити писав. На шифті, на шифті, парень, на шифті.
Я вийшов Б.
Андрегу. Убив Андрегу, ідем на А.
А, box, box.
Блять. Сука!
Став пачку, став пачку, став пачку.
Кладу пачку під чорт.
Що грайте?
Тихо, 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 тихо.
Short. Дядя. Зарашити.
Блядь, остань, рампа, рампа, відбігай.
Рампа, рампа.
Блядь.
На час, на час.
Час, на час, на час.
Хай деф, хай деф.
Молодець.
Найс. Ну що, дякую за те, що переглянули останній відеоролик в 2025 році. І думаю, я змонтую якраз приєднаюся до привітання після хто додивився до кінця. Так що поздравляю вас з наступаючим новим роком. Щастя, здоров'я, всього всього найкращого. Чи поклали ви собі цілі, які ви запланували на 2026 рік? І багато було за 2025, які я цілі поклав на 2025 рік, я їх не виконав, але думаю, що в 2026 Я їх виконую і перевиконую, бували і злети, і падіння, бувало всяко. Ну що можу ще сказати? З Новим роком, якщо ви вже наступив, якщо ви вже дивитесь відеоролик цей 1 січня, якщо ви ще дивитесь 31-го, так що з наступаючим вас 2026 роком. Ну що, буду завершити. А з вами був Михайло, ви на каналі MR.POPOVYCH і з наступаючим новим роком вас. Побачимось в нових відеороликах.